Доброго дня всім підписникам. Нагадую вам про своїх коней. Продовжую знімати. Продовжую показувати. Це є новоолександрівські коні. У мене на продажу. Арчі буде. У нас постояли вже тиждень в хліві. Починають вибрикувати, показувати свої. Дельта. Кобила привезена з Луганського кінозаводу. Кобилі на даний час 4,5 роки. Зветься Дельта. Кобила запряжна, спокійна, адекватна, таврована, з документами, з паспортом. Все як положено. Кобила мала вже одну лошичку на Тернопільщині дядька Павла. Зараз знову покрита новоолександрівським жеребцем. Знову жеребна. Вона є на продажу. Також є ще такий жеребець, кому 1,5 року. Це жеребець привезений з Дібрівського кінозаводу. Жеребець чіпований, бо вже він ці. Куди біжиш? Дельку. Жеребець є чіпований з паспортом. Вже їх чіпують, там не таврували, нічого, то зараз чіпують вже. Ось такий жеребець 1,5 року. Це брат. Ну, назад. Брат Рапід. Рідний брат Рапіда. Що по жеребцеві, що по мамі. Жеребець Тегеран, нагадую вам. Дуже великий потужний жеребець. Ось по ньому таке потомство. Трррр. Вже він почав. Ну йдіть туди. Почав, звичайно, поправлятись. Трррр. Трррр, розгонились. Почав поправлятись і рости.
Дельта. Ціни на такі коні питають мене 2000 доларів. Да, звичайно, присутній торг. 2000 доларів. Є в нас доставка куди, кому. Доставка 15 гривень кілометр. Загрузимо, привеземо, все як має бути. Придбали концепта, вже можемо доставляти куди буде вам треба. Ось такі коні на продажу. Жеребчики 1,5 року, кобилі 4,5, кобила жеребна. Жереб походить брат Рапіда. Ось який рослий, яка кістка росте. Стали в хлів, корма кращі, та й починають поправлятися. Він вже за кобилу більший. Кобила в холці по рулетці мірили десь метр 60, а вже він більший. Та він буде більший за Рапіда. Це однозначно. Вищий я маю в виду. Ну і від доброї годівлі то буде і грубший. Вищий, грубший і костлявіший, бо він просто був трошки такий, як то кажуть, зачуханий. Да, Дельта, Дельта, йди. Спокійненько, чого ти розгонялись, дуріли? Спокійно, да? Ну, спокійно. Замащились трохи. Зараз поприбираємо них. Да, Дельточка? Ай, ти хорош. Ну, почухати тебе, да? Почухай. Дзвоніть, запитуйте, коментуйте. Ось який він перса. Ну, це настояща Новоолександрівка. Адекватні ціни, гарні коні. Хто придбає, то не пожаліє. Буде мати гарний конь. Хто хоче таку українську породу коней. Копитка торцові. А, ну. Коментуйте, дзвоніть, ставте лайки, підписуйтесь.
Куди ти йдеш? Йди до нього. Раут, іди сюди. Тррр, назад. Отже до хліва, ра. Раут, іди сюди, іди. Ось які в нього мечки лахматі, лахматі, копита гарні, торцові. Дуже гарний буде представник новоолександрівської породи. Дуже потужний. Звичайно, його за зиму ми підрепетіруємо, щоб він був. Ну, назад. Назад. Всім буду дякувати, кого що буде цікавити, телефонуйте. Телефон мій є в описі. Знаходимося ми Рівненська область, Дубенський район, селище Смига. Ось маємо такі коні на продажу.